Ми тільки починаємо грати. Помахай. Вона не вміє бавитися в Minecraft взагалі. Так що будемо її. Ну, і я не зовсім вмію, але будемо вчитись. Будемо вчити, будемо вчитись грати в Minecraft, та? Розвернись до мене, я не бачу. Проходити Minecraft? А я тебе штовхну звідси. Хоч так. Твоє, твоє твоє дерево, моє то дерево. Погнали. Так. А подивимося, що вона там буде робити. Зробить верстак. Верстак. Зроби. Відкрий книжку крафтів. Книжку відкрий. Там має... Відкрий книжку. Написано дуб. Дерев'яна дошка. Є. Перст... Натисни на неї. І натисни. О, та, зроби дошки спершу. Тепер натисни верстак і зроби його. Натисни на верстак. Червоний, так? О, та. Постав собі в самий нижній ряд будь-куди. І постав його сюди. Все, постав його. Будь-куди. О. Тепер візьми, зайди в нього, правою кнопкою мишки. Зайшла, та? Зроби дерев'яні дошки. Ті, ті, які ти тільки що робила. В тебе ще є дерев'яні дошки. Зроби палки. В верстаку має бути біле, білим показана палка. Палки зробила, так? Зроби мені дерев'яну кірку. А собі зроби дерев'яну сокиру. Якщо в тебе нема палок, то зроби, пал... зроби спершу палки, потім сокиру зроби. Е, зроби собі е, більше дошок. Давай тобі скину ще дошки. Так, першу палки зроби, потім сокиру. І меч зроби заодно. Але два меча зроби. Пора вже настає ніч, ми будемо відбиватись. У мене є ідея.
Так, давай, давай. Ніч настає, ми зараз будемо помирати. Та, меч. Ще, хватає, одного хватає. Давай, давай сюди. Давай е, мені меч і мені кирку. О. Так, скинь. Скинь мені так само. О. Його забери. Правою кнопкою мишки бий його. О, та, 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 давай, давай. Є. Він мені попав. Ходи, ходи сюди, заховаємось. Почисти тут от. Поламай трошки. Так. А блоки під, підібрати. Давай тако. Весь. Ми зробимо, поки що будемо, у нас буде земелька. На землю. На, на землю. Постав землю, постав її зверху. Тут зверху постав три блоки. Тут над, над собою. Та, та, ще, ще один. Та, тут постав один блок. Постав сюди два блоки. Ладно, давай тако. Я, я, а ти, ти постав другий блок сюди. Дальше трошки, сюди. О, все, є. Все. Мол... Молодчина. Молодчина. На кир... кирку. Скинув, візьми кирку в руку. Копай камінь. О, та, та, все, мол... кам'яний вік, Марта. Молодець. Тобі треба накопати. Копай весь камінь, який тут є. Е, дивись. Ось сюди. Копай, копай тако, той блок і той блок. Так, так. А, і того два. Ні, ні, ні. Того два знизу. Того. Куди? Той і той блок. А як, який я б'ю блоки копай. Так. Ні. По... Ні, я би поставив. Вилізь звідти. Вилізь звідти. Копай той блок. Той вон, який я, який я б'ю. Який я б'ю блок. Киркою. Киркою. Ти, ти піді мною копаєш блок. Я бляха буду мечом бити. Копай той його блок, який я б'ю. Який б'ю. Ти ж не бачиш, який я б'ю блок? Подивись, подивись на блок, який я б'ю. Бачиш, який я б'ю блок? А тепер той і той. Його два.
Той і той. Той і той. О, нарешті. Той, той його. Нарешті, та. Беремо верстак, та? Ставлю верстак і зроби. Зайди в нього. Зроби нам кам'я... кам'яні інструменти, так само, як ти робила дерев'яні, зроби кам'яні. Меч і все в тому роді, зроби нам все. А якщо тобі треба, в тебе все дерево наше. Я тобі даю ще, ще блоки, які у нас є. Меч, кирку, сокиру, все. І все. Кирку зроби. Покращення обладнання. Молодець. Тепер давай мені все дерев'яне, всі дерев'яні інструменти, собі залиши кам'яні. Або краще зроби і мені теж кам'яні. Тобі хватає дерева все зробити? У, меч кам'яний! Дай трохи дерева. Дай мені трохи дерева. О, все, хватає. Е, дай. Е, ти, ти що зробила? Кам'яне. Дай мені кірку кам'яну. Тебе є? Так, кайло, дай мені. А собі зробила? Зроби ще і собі. На, в тебе є дерево? На, ще дошка. Зроби собі кайло. Зроби собі кайло, зроби нам, нам двом по е, сокирі. Зробиш? Давай. Я в, те, я в тебе вірю. Зараз ще зроби там пічку. Е, та, сокиру зроби. Мотику, о. Як вона називається. Зроби ще її. Тебе, камінь? Тебе камінь? Тебе, тебе закінчився? Так?
На, на двадцять. Взяла? З- Я, я тобі скину. І зроби пічку ще. Давай. Зроби. Є. І пічку зроби, і ми, ми звідси будемо топати. М. Все, ламай верстак і йдемо звідси. До мене. Ти куди пішла? Я тут, ходи сюди. На, кам'яне койло. Є? Койло кам'яне є? Зайди. Е, зайди. На- Нажми Е, подивись, в тебе є кам'яне койло. В тебе. Тут от є в тебе десь? Нема, та? На. Має бути. Теп- Тепер візьми, бачиш твою руду чорну. Бачиш? Ту, твою руду. Забір, заб... О, та, та, давай. Все, що там є. Все. Все, всю руду забирай. Що там є? Файно. Забирай, забирай, все, все, все. Ой, ще тут є трохи. Чудесно. Чудесно, ще тут є трохи руди. Забрав всю руду. А дивись. Е, дай, дай. Дивись. Як підніматися наверх. Під себе, дивишся під себе, натискаєш пробіл і став, і, і правою кнопкою став, ставиш блок. Зрозуміло? Давай спершу я піднімусь. Давай, піднімайся. Під себе, див, ні, див, що, але щоб, дивишся під себе, але щоб над тобою був бл- відкритий блок. Під себе дивись. Візьми блок в руки. Не дерево. А, давай, натискаєш і ставиш під себе. О, все, піднімайся. Не т- все, більше не треба. Просто пробіл, ходи. Е, так ладно, ходи, тепер ходи сюди. Забери той блок. Я б'ю. Я б'ю блок забери. Не мечом! Не, і не сокирик. О, кирка в тебе є. Тепер візьми, щ- бач, ще чорний блок. Чорну руду. Забери все, яке там є.
Всю руду заберу, яка там є. У нас тільки одна кирка, та? Сюди поставив верстак.